Конституція – основний закон України, був прийнятий Верховною Радою 28 червня 1996 року. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнається найвищою соціальною цінністю. Стаття 3 Основного закону України. Чи знають українці, що таке Конституція, які права і обов'язки вони мають, і чи потрібно вносити зміни до Основного закону України? Ходімо і дізнаємося у нашої молоді.
Ну, Конституція – це основний закон нашої країни, і права і обов'язки – це, по-перше, основні права людини, які заложені у Міжнародній конвенції про права людини, також вони відображені у Конституції України. Ось це право на життя, на здоров'я, на освіту, на свободу віросповідання. Ось, ну і там дуже довго можна перераховувати. Ось. У нас не тільки Конституція не дотримується, є великі прогалини в законодавстві, і не тільки прогалини, а й законодавство є, а фактично немає механізму реалізації певних елементів даного законодавства. Ось серед Конституції, ну, щоб таке, щоб аж не виконувалось, прямо не сказав би, щоб прям не виконувалось. Інші закони є, не виконується Конституція, з Конституцією все дуже добре. Ну, моя улюблена – це стаття 3, як і кожного юриста улюблена стаття, саме фундамент усієї Конституції України. Це те, що, ну, Україна є соціальна держава, людина є найвищою соціальною цінністю, честь і гідність людини.
А мої права і обов'язки як студента – це ходити на усі лекції, семінари, робити весь навчальний план. А мої, ну, захист моїх прав також існує, як захист здоров'я, право на освіту, на відпочинок. Ну, основні права. Зараз дуже багато недопрацьовок і дуже багато законів не відповідає дійсності, насправді.
Ну, не ущемлять людей по расовому качеству. Права, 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 права. <laughs> Ну, мы имеем право на обращение, например, ну, как бы в суд, да, если что-то с нами не так, на медицинское оказание помощи, вот. Право на разные социальные услуги для пожилых людей, ну, вообще для всех, как бы. Может быть, и можно было что-нибудь изменить, это как-то быть, ну, это, наверное, не очень реально из ряда фантастики что-то, ну, как-то, может быть, быть повежливее немножко, поучастливее к людям, что ли. Вот, но это дело каждого, и уже если ты понимаешь это, как бы, то ты будешь делать, если нет, и нет, в принципе. Ну, нельзя людей заставлять что-то делать. Если можно только объяснить, как бы показать пользу этого, например, а там уже люди будут сами думать.
Я думаю, Конституція у нас взагалі суперова. Нам треба змінити просто думки. Нам треба думати більше про інших, а не тільки про себе. Це такі от 20 років ми якісь були такі ніби голодні, а тут свобода, незалежність. І всі, всі щось хочуть схопити, відірвати шмат м'яса. Право, мабуть, те, яке не використовують більшість українців, спілкуватися найкращою мовою світу, українською мовою. У мене є право ходити там, де я хочу. Але мені теж, знову ж таки, багато вже є місць у Києві, куди я не можу пройти. Хоча за Конституцією я можу це зробити. Це певні колишні пам'ятки архітектури, які зараз, скажімо так, не дозволені для вільного використання. Свобода пересування, свобода мовлення, свобода, я не знаю, що завгодно. Свобода. Конституція – це свобода, яка не порушує свободу інших.
Вибирати собі релігію, і мене не буде, ну, відповідно, я не буду мати ніяких інших якихось переслідувань, що я буду мати право на вільний вибір освіти, буду мати право на те, що я можу зараз з вами вільно про щось говорити, висловлювати свою позицію, свою думку на рахунок там будь-яких ситуацій, будь-яких там конфліктів, які стаються в світі. Ось, тобто, ну, я маю право на відпочинок, маю право на працю, тобто, ну, я маю елементарно такі права, ну, про які насправді людина, напевно, не кожного дня і задумується.
Ну, я колись чув думку, що наша конституція найдемократичніша в Європі. Ну, я думаю, що змін не треба. Ну, хіба що якщо в державі ситуація погіршиться, ну, можна трошки зробити і жорсткішою, але в основному я не бачу потреби вносити зміни. Тобто Конституція якраз розроблялася тоді, коли хотіли створити, ну, таку от демократичну державу із свободами, із цінуванням всіх свобод, прав людини, ну і тоді вклали в неї всі ідеали. Тобто я думаю, що змін не потрібно.
Конституція, вона захищає права людини, і я вважаю, це дуже важлива подія в нашому житті, тому що кожен має мати право в цій країні, і я вважаю, що закон не виконується належним чином. Я працюю на державній службі і помічаю таку річ, що дійсно ми повинні почитати Конституцію, виконувати наші обов'язки державні, і щоб в нас був лад в нашій країні, тому що ми повинні рівнятися на Захід.